Розповім вам притчу про стомлену жінку. Це влітку було. Жінка йшла лугом, навколо співали пташки, квітли квіти, але жінка цього не бачила. Вона була настільки стомлена, що від безсилля впала між тих квітів і заплющила очі. Крізь такі ледь відкриті повіки вона побачила, що з неї відділяється її тінь і летить вгору. Жінка дуже перелякалася, почала просити: повернися до мене, як же я буду без тіні? Тінь – це життя, я ж не зможу жити без тебе. Ну, зазвичай тіні не повертаються до своїх тіл, і ця так само думала, що немає сенсу повертатися, але так пошкодувала жінку і наблизилась до неї і сказала: добре, я повернусь до тебе, але ти маєш пройти три випробування. Я згодна на все, сказала жінка, тільки повернись до мене. Тінь сказала: я тінь, я берегиня твоєї енергії, твоїх ресурсів, твоєї сили, внутрішньої сили. А зараз мені немає що берегти, в тебе немає енергії, в тебе немає ресурсу, в тебе немає внутрішньої сили. Ти все витратила, ти ніяк його не поповниш. Що я буду в тобі берегти? Я не маю вже роботи, я вже вільна. Але ти можеш зробити таких три речі, про які я скажу, і ми ще подумаємо, як нам бути далі. Жінка погодилася і каже: і що ж я можу робити спочатку? Тінь попросила її піднятися і сказала: от пройди зараз трохи дорогою і відчуй, що тобі зараз, як ти зараз себе почуваєш. Правда, ти зараз, твій хребет зараз несе на собі багато інших чужих справ, багато невирішеного, багато того, що мають виконувати інші. І жінка справді відчула, вона щось думає, там і дбає про чоловіка, вона постійно у справах дитячих, вона думає про батьків, і це дуже-дуже багато справ, які справді так дуже боляче тиснуть на її хребет. А тобі не здається, що це гординя, що ти вирішила, що ти всесильна, що ти можеш за всіх, сказала тінь так трохи із іронією. Ти вирішила, що вони не можуть, ти вирішила, що ти найкраще все можеш, що ти зробиш за всіх. Це гординя, це гординя, і ти маєш її позбутися. Тому найперше випробування – позбутися гордині, позбутися цього відчуття всесильності, тому що щось ти можеш зробити, чогось ти не можеш зробити. І жінка подумала, як я це можу, як я це зроблю, як вони всі без мене. Але побачила, що тінь знову відділяється від неї, і вона Закрила очі і силою своєї думки відпустила чужі життя. Вона відпустила справи чоловіка, нехай він вирішує свої справи, нехай діти виконують те, що вони можуть, що в їхніх силах, а вона справді всього не може. І вона віддала оці повноваження іншим людям. Але почувся звук мобільного, і жінка побачила, що їй телефонує подруга, за якою вона дуже часто вирішує її проблеми. І вона подумала, зараз подруга знову буде просити, скаржитися, жалітися, але тінь була невблаганна. Другим твоїм випробуванням буде те, що ти маєш навчитися сказати «ні». Жінка подумала, як я скажу «ні» своїй подрузі, вона ж образиться. Але знову ж таки побачила, що тінь від неї відходить, і підняла слухавку, послухала подругу і сказала: дуже тебе поважаю. Я знаю, що тобі треба зараз допомога, але повір, найбільше, найкраще можеш допомогти ти сама собі. Тому що ти найкраще знаєш, що тобі потрібно, ти вже справлялася з цими питаннями, з цими проблемами. Я впевнена, що ти зробиш це найкраще. Я дуже вірю в твої сили, я дуже поважаю тебе, я знаю, що ти це зможеш. Отже, третім твоїм випробуванням буде навчитися відпочивати. Жінка подумала, це найскладніше випробування, але зібрала квітів, які вона побачила на лузі, і пішла додому робити ванну. Вона накидала туди квітів, набрала теплої води, але де не візьмися, взявся батько у її спогадах. Як так можна? Ти будеш зараз відпочивати. Ми звикли працювати. Сьогодні не вихідний, сьогодні не свято. Треба вставати і йти щось робити. Який відпочинок посеред буднів? Ми працьовиті, нам треба постійно працювати. Працювати, тому що праця облагороджує людину. Жінка почула і не встигла навіть якось оговтатися, як з'явилася її мати. Що в тебе не по струночці? У жінки все має бути по струночці, у жінки все має бути ідеально. А ти зараз лягаєш у ванну, коли зовсім не час, це не на часі. І тут жінка не витримала, її душа просто збунтувалася. Я маю право на відпочинок, я маю право на відпочинок, сказала вона іще раз і зробила все-таки собі ванну. Вона відчула цю ванну, відчула запах квітів, а ввечері одяглася і пішла прогулятися. Навколо неї було дуже красиво, і кожна квітка віталася з нею, як з найбільшою своєю квіткою. Кожна квітка розказувала, що вона виростає навіть на згарищі, і що в нас завжди є багато сил, які треба поновлювати і вирощувати в собі, давати собі такі можливості, підтримувати себе. І до жінки повернулася її тінь. Вона її побачила вже на паркані, вона відчула, що тінь вже не говорить з нею, не відлітає, а вона є в ній всередині. До неї повернулися сили, до неї повернулася її енергія.
А все тому, що стомлена жінка одного разу вирішила, що їй треба відпочивати.